Напередодні Дня металургів і гірників та з нагоди святкування шістдесят першої річниці Південного комбінату в Палаці культури підприємства відбулися урочистості. Керівництво підприємства зазначає, що тільки завдяки працьовитості і самовідданому ставленню колективу до роботи комбінат займає лідируючі позиції в гірничо-металургійній галузі.
Сегодня, как в стране, как в нашей отрасли, ну, не все в порядке, все испытывают сложности. Да, нам тяжело, да, нам непросто. Но с этим трудовым коллективом, с этими людьми нам все задачи по плечу. И уже не раз наш трудовой коллектив выходил с гордо поднятой головой при решении любых задач. За это вам огромное спасибо.
Я хочу пожелать вам всем, чтобы наш комбинат продолжал работать, чтобы вы все имели возможность трудиться, получать заработную плату. Желаю вам всем крепкого-крепкого здоровья, благополучия, успехов, всего самого-самого доброго.
Криворізькі металурги і гірники по праву вважаються силою і гордістю не тільки нашого міста, а й усієї країни. Завдяки їх щоденній праці наповнюються бюджети, будуються дороги, ремонтуються дитячі садки, школи і лікарні. І попри складну економічну ситуацію в країні, Південний комбінат нарощує виробничі темпи, впроваджує нові технології, що допомагає бути лідером у реалізації промислової продукції, надійним партнером для споживачів гірничорудної сировини в країні та за кордоном.
Я не мог не приехать сегодня на Южный горно-плавильный комбинат, поскольку все-таки первое мое рабочее место – это участок контактной сети рудника Бибока под руководством Владимира Васильевича Шишкова. И для меня большая честь сегодня быть в этом трудовом коллективе. Низкий поклон каждому из вас за то отношение и за тот труд, который вы вкладываете ежедневно, трудясь на благо и города, и страны.
Почесними грамотами міськвиконкому співробітників Південного комбінату нагороджувала заступник міського голови Валентина Бєрлін, від імені мера вітаючи колектив.
Хочу побажати кожному з вас здоров'я, впевненості у завтрашньому дні, миру нам всім, адже саме в мирі ми можемо творити.
У цьому році на комбінаті вперше відбувся конкурс «Кращий робітник за професією». Працівники підприємства демонстрували не тільки набуті за час роботи практичні навички, але й теоретичні знання, що було найскладніше, зізнаються учасники. На урочистостях нагороджували десятьох переможців цього конкурсу. Крім того, цінними подарунками були відзначені дванадцять працівників, що мають звання «Людина року». Його вони удостоєні за високі професійні якості і виробничі досягнення.
Безусловно, это профессиональный опыт, наверное, какое-то определенное стремление вперед, желание победить. Именно это стало поводом в первую очередь участвовать. Ну а победа – это уже непосредственно опыт и знания, накопленные за трудовую деятельность.
Оценивал не я себя, оценивало меня руководство.
Весь, весь коллектив, спасибо своему коллективу, руководству комбината, рудника, участку, начальника участка, директору рудоуправления, всем, э, кто меня поддерживал в моих начинаниях по добыче руды.
Святкова програма з Палацу культури плавно перемістилася на проспект Південний. Тут кипів справжній вир розваг. Конкурси для дітей, аніматори, ростові ляльки, батути. Було цікаво, гамірно та весело не тільки співробітникам комбінату, а й мешканцям і гостям житломасиву.
Наша цель – обрадовать ребенка. Вот мы пришли показать ему праздник. Такие праздники, как сегодня, помогают людям жить, дают им надежду, дают им возможность расслабиться, отдохнуть.
Немножко отдохнуть, да, после работы.
Да.
Для детей и для взрослых. Есть где выйти погулять детям, что не бегать нигде. А именно здесь и концерты есть, очень хорошо.
Пришли сегодня посмотреть на концерт, знаем, что будет хороший концерт, и поздравить тружеников, которые работают на предприятии.
Головний сюрприз чекав усіх увечері. На великій вуличній сцені виступала українська зірка Ольга Полякова та відома поп-група «Время и стекло». Грандіозне свято закінчилося не менш феєричним фаєр-шоу. Гірники довели – відпочивати і веселитися вони вміють так само інтенсивно, як і працювати.